Дякую величезне за слово і можу додати одне. Величезна кількість проблем, які у нас сьогодні є. Ну, презентер. О, оце працює, мабуть. Пов'язано зі зміною клімату, безумовно, і те, що відчувають наші аграрії сьогодні. Ми це спостерігаємо по всій Україні, тому що наші агрегати працюють вже по всій Україні. Ми це бачимо, ми працюємо в різних, в різних областях, в різних районах. І ми свою технологію бачимо і втілюємо на різних ґрунтах, в різних погодних умовах. І можемо про це розповідати і розповідати, і запропонувати нашим аграріям ту технологію, яка в небезпечних таких умовах, погодних умовах себе показала найкраще, а основне, зменшила витрати і допомогла аграріям просто вижити в достатньо непрості часи. Саме основне – зменшити собівартість продукції. Технологія – це смуговий обробіток ґрунту з одночасним внесенням мінеральних добрив і використанням посіва. Відбувається все це за буквально комбайном, це ми показали на нашому слайді. Будемо казати так, це ідеальні умови одразу після збирання, одразу ж зробити і виконати посів того ж ріпаку в ті умови, коли у нас недостатньо вологи. Але ж не завжди все таке буває, тому ми рекомендуємо використовувати додаткове обладнання, таке як штригельна борона, яка дуже ідеально розкладе пожнивні рештки і закриє вологу. Далі ми можемо вже трохи почекати для того, щоб вже потім почати посів в ті терміни, які ми запланували. Технологія ProTill – це технологія, яка об'єднала традиційну технологію, так, тому що ми рихлимо, і нульову технологію, тому що міжряддя не обробляється і там іде відновлення біотики у ґрунті. В даному випадку ми обробляємо, агрегати наші обробляють дванадцять сантиметрів смугу. Там відбувається внесення добрив, знову таки повторюся, і виконується посів. Міжряддя не обробляється, вони в нас зберігають вологу і накопичують вологу, а також відновлюють біотику у ґрунті.
Коли ми бачимо е, такі е, слайди, е, вони зроблені у нас в Чернігівській області. Фермери просто-напросто взяли, один взяв, використовує традиційну технологію, другий взяв наш агрегат і на одному полі заклали опит. Ми побачили таку картину, да, там, де по традиційній технології за відсутністю вологи ми просто не бачимо всходів рівномірних, тих, яких нам потрібно, ріпаку. По технології ProTill ми це бачимо, і чому це так відбувається, ми про це зараз і поговоримо. Основні переваги, які має технологія ProTill, це вологозбереження і вологонакопичення за рахунок пожнивних решток, які залишаються на поверхні поля. В даному випадку саме основне є посів, який відбувається вже анкерним агрегатом, і ми сіємо під солому. В даному випадку ми бачимо всходи ріпаку. Від міжряддя не обробляється, і тут йде відновлення родючості ґрунтів за рахунок відновлення біотики в ґрунті. Без біотики, як практика показала, дуже складно нам буде подальше виживати. Чому? Тому що це та складова, яка нам допомагає наші недоступні форми мікроелементів і елементів перетворювати в доступні ті, які поглинають культури. Економічна складова – це основна, будемо казати, напрямок компанії, яку ми позиціонуємо і зараз презентуємо. По-перше, це економія робочого часу. Всі операції виконуються за один прохід. Тому у нас немає підготовки, у нас немає додаткових операцій, на це йде дуже велика кількість техніки, дуже велика кількість людей і так далі. Ми всі, всі операції, обробіток ґрунту, внесення мінеральних добрив і посів виконуємо за один прохід. Економія пального. Дуже зараз доцільне таке питання, коли ми по нашій технології використовуємо всього-навсього до шістнадцяти літрів пального в залежності від ґрунтів, а по традиційній технології використовується там сорок, п'ятдесят, сімдесят літрів на гектар для того, щоб зробити обробіток і зробити, виконати посів. Це достатньо серйозна, серйозний пункт, там, де йде величезна різниця в затратній частині. Економія добрив.
Це теж така серйозний пункт, в якому ми за рахунок того, що мінеральні добрива вкладаються в, в рядок, в прикореневу зону, і, і ефективність їх зростає до дев'яноста шести відсотків, ми зможемо зменшувати кількість добрив чи використовувати ефективні, дорогі, такі як Тімак або, наприклад, Яра, такі, як себе добре зарекомендували. Тому це буде доцільно. Економія насіння. Те ж саме, за рахунок того, що агрегат піднімає вологу, ідеально формує посівне ложе і рівномірно викладає насіння, ми зменшуємо кількість насіння, яке висіваємо, і за рахунок площі живлення. Тому, наприклад, там, якщо ріпак висівається по традиційному способом десь там шістсот тисяч, ми висіваємо триста-триста п'ятдесят тисяч. Пшениця теж від двох мільйонів до трьох, три і шість мільйонів висівається заміж, якщо ми знаємо, що по традиційній технології п'ять з половиною, шість і там, і там більше. Тому економія саме насіння дуже теж актуальний аспект розходів, які використовуєте ви в господарстві. Схема і принцип роботи агрегату виглядає наступним чином. Тобто це, по-перше, три незалежних рами. На першій рамі стоять лапи, які обробляють ґрунт, піднімають вологу і вносять мінеральні добрива. На другій рамі стоять прикочуючі основні колеса, які одразу рівномірно ущільнюють ту смугу, яку ми обробили і внесли там добрива. І формуємо вже посівне ложе для висіву. Окрема задня рама, теж таки окрема, вона працює індивідуально кожний сошник, для того, щоб копірування проходило дуже-дуже тщательно, а от, значить, відбувається посів. Сама основна особливість тут, що кожна із, наприклад, та ж сама рама висіву або рама обробітку має окремі свої гідравлічні циліндри, і ми там налаштовуємо гідравлічний тиск для того, щоб ми налаштували агрегат на різні погодні умови. Ми знаємо, при, при тому, що треба сіяти нам чи перезволожений ґрунт, чи, наприклад, в сухий ґрунт, то треба в зволоженому ґрунті для того, щоб не затиснути дуже насіння, треба зменшити тиск там до сорока барів на заднє прикочуюче колесо. А, наприклад, якщо ми сіємо в сухий ґрунт, то ми додаємо тиску для того, щоб зробити більший контакт насіння з ґрунтом і підтягнути вологу.
То ми можемо цей агрегат налаштувати на різні погодні умови.